Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Вибачте, трошки я випала з графіку завантаження відео, тому що в мене зараз багато роботи, я співпрацюю з новою для себе компанією, і потрібен мені був деякий час на адаптацію, так званий onboarding, <laughs> вхід в роботу в компанії. Ну, я працюю вчителем англійської мови і, відповідно, також веду сеанси зі своїми клієнтами. Так от, <laughs> я зараз або працюю, або готуюся <laughs> до, до, до роботи. Але сьогодні будемо говорити з вами про таку, знаєте, нерідку, я би сказала, ситуацію, з якою я останнім часом досить часто стикаюся. Люди приходять до мене і кажуть, що в них раптово почалася дивна реакція в громадських публічних місцях, тривожність така, знаєте, неприємне хвилювання, у деяких навіть іноді панічні атаки. Коли сильні панічні атаки, я кажу людям, що я не спеціалізуюся на панічних атаках, їм потрібно краще звернутися до лікаря-психіатра, тому що навіть якщо там не потрібна буде корекція з боку лікаря-психіатра, можливо, їм порекомендують спеціаліста, який конкретно спеціалізується на панічних атаках. Але що я зауважила? Я зауважила таку річ, що люди, які звертаються, принаймні з тривожністю, от, яка якось несподівано з'явилася у них в публічних місцях, це ті люди, яким потрібен був певний перепочинок через стрес, через вигорання на роботі або в приватному житті. І вони, ну так, скажімо так, засіли вдома <laughs> в комфортних умовах для того, щоб відновитися. І замість того, щоб певний час відновитися, а потім йти знову, знаєте, <laughs> з новими силами в життя, у них це, умовно кажучи, відновлення переросло в таке, ну, не хочеться казати болото, <laughs> ну, скажімо так, в комфортний, в комфортний ставочок, комфортне таке озерце їхнього звичайного для них життя з людьми і спілкування з людьми, яких вони знають, під характер яких, звички яких вони давно адаптовані, або вони взагалі живуть самі. І часто такі люди працюють ще й дистанційно.
і мають або змогу взагалі не ходити в офіс, або вони перестали ходити в офіс саме через от якесь вигорання і взагалі засіли вдома і перейшли тільки на дистанційну роботу. Або на дистанційну роботу їх привів локдаун, який у нас відбувався через ковід, цю першу хвилю. Таким чином, я вважаю, що окрім різних інших причин, які можуть викликати панічні атаки і тривожність, там є насправді не одна причина, там їх немало, але одне з того, що дуже додає до всього цього, і що, я думаю, може бути в деяких випадках прямо джерелом цього несподіваного <laughs> хвилювання і неприємних відчуттів в громадських місцях, може бути дезадаптація мозку людини до нових ситуацій, які можуть бути потенційно небезпечними і для фізичного виживання людини, і для її психологічного стану. Тому що давайте скажемо, порозмірковуємо з вами логічно. Якщо, наприклад, дитину ростити як таку ніжну рослинку, так, не відпускати від своєї спідниці, не давати якихось доручень, ось все контролювати, якою виросте така людина. Така людина виросте дуже відомою, така людина, скоріше за все, не стане лідером, хоч, хоч це буде хлопчик, хоч це буде дівчинка. Так? Тобто таких чоловіків часто називають мамій. А такі дівчата, ну, вони дуже відомі і можуть притягувати до себе якихось таких нарцисичного <laughs> типу чоловіків. Ось. І натомість дитина, яку ростили дуже адаптивною під різні ситуації, наприклад, з маленького віку брали з собою в походи, в гори, в ліси, на річку, там, плавали човнами <laughs> разом з нею ще маленькою. Мама брала її з собою в клуб вивчення іноземних мов. Тато брав, щоб вона дивилася там, я не знаю, на якісь спортивні змагання. І тобто дитина була привчена до того, що вона потрапляє в дуже різні ситуації, і, звичайно, мозок такої дитини, такої людини адаптується під безліч різних ситуацій. І такій дитині потім, такій людині потім жити набагато легше, тому що вона вже навчена адаптуватися. Але Наш мозок, <laughs> він адаптується до всього. Він адаптується і до сидіння в чотирьох стінах, і до спілкування тільки, тільки зі своїми близькими. І е, входить в фазу адаптації до комфортного свого цього ставочку і фазу дезадаптації до нових потенційно, в принципі, небезпечних ситуацій. Тому що, давайте чесно скажемо, коли ми ходимо на базар, коли ми ходимо до торговельного центру або заходимо в ту ж саму маршрутку, всі ці ситуації для нас можуть виявитися потенційно небезпечними, тому що ми не знаємо, що там за люди, <laughs> в яку ситуацію ми потрапимо, яке буде спілкування, чи не буде там якоїсь конфронтації, чи не буде там за щось конкуренції, розумієте? Ну, ми взагалі не знаємо, що за люди будуть навкруги нас. І якщо ми хочемо бути соціально адаптивними, ми маємо, <laughs> ми, ми маємо, ми мусимо, в принципі, потрапляти в такі ситуації. Бо інакше це ми маємо бути такими самітниками, які працюють дистанційно. І тоді чого дивуватися, що коли ми потрапляємо в будь-який натовп, на нас починає а, трусити. <laughs> Не треба тоді дивуватися, тому що просто мозок пройшов стадію дезадаптації, він занадто довго жив в комфортних умовах. От я навіть почула розповідь військового, який повернувся до, ну, в цивільне життя після того, як він роками був в окопах. Так не просто людині важко повернутися до цивільного життя і бачити, що в цивільному житті люди живуть абсолютно інакше, ніж на фронті, так навіть йому просто важко адаптуватися до того, що він просто не в окопі, розумієте? Так само, кажуть, людям часто важко адаптуватися після в'язниці, коли вони роками мають жити в певному регламенті, в дуже обмеженому просторі, розумієте? Тобто, отак от. Тому я вважаю, що зараз з нашими всіма оціми локдаунами, <laughs> з нашими дистанційними роботами, оце один з факторів того, що вам може ставати погано в, в натовпі, взагалі в такому от місці громадському. Що треба робити? Треба знаходити, якщо ви працюєте дистанційно, якщо ви не ходите в офіс, якщо у вас немає оцих потенційних конфронтацій з іншими людьми, значить, треба їх собі <laughs> влаштовувати самостійно. Ходити в магазини, де ви не можете все пропікати самостійно там в цьому автоматові, який приймає гроші, та?
або там платежі, а все-таки ходити в магазини, де ви будете спілкуватися з продавчинями, на базар ходити, ходити в якісь, я не знаю, гуртки ходити, ну щось робити, в церкву ходити, <laughs> знаєте, де там свій приход, хтось вам буде там подобатися, хтось не подобатися, ось з кимось можуть бути якісь, знаєте, потенційно негаразди, тому що це нормально, тому що мозок має адаптуватися. Інакше одна й та сама робота, одні й ті самі колеги, одні й ті самі друзі, і, і все, мозок перестає просто адаптуватися під нові ситуації. Значить, треба їх створювати собі самостійно. Отакі мої висновки. Я розумію, що це не єдина причина, яка може викликати тривожність. Ну, наприклад, наведу вам там такий випадок. А, пані боялася, це не мій клієнт, це я програму, передачу дивилася. Пані боялася вечора. Доросла жінка боялася вечора. І як наступав вечір, в неї дуже сильна тривожність і сильно боліла голова. І вона не могла зрозуміти, чому саме на вечір. Якщо боліла б голова і були б якісь проблеми, то вони були б не тільки ввечері, правильно? І потім вона почала працювати з психотерапевтом, і вони докопалися до того, що в неї були затерті ці спогади, тому що вони були занадто травматичними. Але коли вона була дитиною, якраз ввечері було зґвалтування. Її зґвалтували дитиною. Якраз ввечері, і от затерла пам'ять ці жахливі спогади і залишила тільки такі симптоми. І я розумію, що от <laughs> джерело хвилювання, воно може бути в якихось таких подіях, скажімо, які були в минулому. Але воно не завжди так. Іноді джерело хвилювання – це саме дезадаптацію мозку. І чим більше ви будете сидіти вдома, і чим більше ви будете себе відгороджувати від навколишнього світу, тим більше буде ваша тривожність в тих ситуаціях, де, звичайно, для кожної людини може бути певна небезпека або принаймні дискомфорт. Так що такі мої висновки, мої любі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!